Всім доброго дня. 28 лютого короткий аналіз зимівлі. Цього року великий експеримент був, бо ми зимували на пів рутовської рамки дуже багато відводків і на рутовську рамку. Найбільшу проблему в зимівлі у нас було те, що і пасіка, і відводки знаходяться на одних пів гектара. Тобто близько одне до одного. Більше 100 сімей пасіки і більше 150 відводків ми в зиму пускали. І один період було ще холодно, ніякого доходу не було, значить почалася тиха, тиха крадіжка. Значить, маємо мінуси. Мінусів, правда, небагато. Ми то виправили, Богу дякувати. Мінусів небагато. Так, три, з трьох зробили одну, то мінус два, мінус дві матки. І дві потім ми знайшли, бо похолодало, від яких повністю винесли весь мед. Тобто фактично, о Боже, мінус 4 відводки. У сім'ях у нас мінусів, Богу дякувати, немає. Всі перезимували 100%, ну ми тим і не переживали. Запас меду великий, буде Міша, покаже. По відводках, кажу, можна сказати, мінус 4. Пилок носять у нас прекрасно. І от що добре, що полюбилося, що цей експеримент удався. Я взяв димар. Як вони зимують? На даний час тут невеликий відвод. Скільки? 5 піврутовських рамочок. Розбирати не буду. Сидять нормально, як на відводок, це капітально. Слідуючий. Так. Ну, трошки. Так, чуть-чуть димкуємо. Ну тут мож кинути, бо я виджу, що от так медові рамки є. Це більше пуста. Ну, і далі вже. Та навіть вона наскільки пуста, що її можна туди покласти. Ну, що можна би зробити, зараз подивлюся. Тут що би треба зробити. Маленьку рокіровку. От такого типу рамку, де трохи пустіша. А покласти спереду.
Не розбираючи гніздо, бо а якщо розберу, то буде видно, що тут має бути розплід. Ні, тут пергова. Файно. Так наоборот ми її покладемо пергову туди. І тепер може холодати як хотіти. Вони кормом повністю обезпечені і ще й на кожній рамці є. Експеримент удався. Зимувати так краще, як на повздовжну рамку. Більше збирається. Ну ще ліпше, нам це не вдало. На другий рік будемо пробувати зимувати і не пробувати зимувати, а старатися зимувати. Щоб вони зимували, наприклад, на 6 рамках у нижньому корпусі і 6 рамок другий корпус. Так краще. Але і так витягнули. Чому робимо аналіз зимівлі? Вже фактично наші бджоли визимували, тому що по аналітиці ми дивилися на прогноз на цілий березень. До понеділка у нас в основному, так як сьогодні, плюс 15-17, а з понеділка там плюс 12, 10, 9 і в середньому у березні на даний час показує, середня температура буде плюс 9-10 градусів днем. Так що бджоли спокійно можуть розвиватися. За тиждень цей, що минув, пилку нанесли стільки, що можуть сидіти у вулику, тільки вологу брати з пленки і виводити розплід. На цьому буду завершувати. Всім мирного неба і удачі. Підписуйтеся на канал, якщо інтересно. Будьте здорові!